Доброго дня! Сьогодні я знімаю розпаковку посилки, яка надійшла мені з фірми «Райський куточок». І замовила я ось такі рослинки. Барбарис. Тут ви бачите, як виглядає ця рослина, її вартість, назва. Друга рослинка, теж барбарис. І третя рослинка азалія. Барбариси в мене ось ці рослинки дві штуки. А зараз підемо подивимося на саму посилку. Рослини знаходились ось в такій коробці з наліпкою. І так мені її привезли вертикально. І всі ці рослинки стояли вертикально в цій коробці і ось такою скобою були закріплені. Вони, крім цього, були скотчем закріплені одна між собою. Не рухались, не ламались, в дуже гарному стані. І тепер подивимось. Ось я назву вам хочу показати. А ось так вона виглядає. Ну, здається, що вона ніби кривенька, але ви знаєте, вона дуже жива. Така свіжа, гарна, немає пошкоджень. І мені, відверто кажучи, сподобалась. Наступна теж, бачите, яка гарна. Свіжа, симпатична. Кущик уже сформований, гарно сформований. Так, далі. Азалія. Ну, що сказати, не хвора, маленька, правда, але що зробиш? Відповідна і ціна. І ось така вона свіжа, гарна. Так, і ще один саджанець. Це барбарис. Так, ось він. І ось такий яскравий. І теж, як ви бачите, свіженький, живенький. Я думаю, що вони добре ростимуть. Ну, маю тут, подивіться, я не роздирала вже ту клійонку, але там навіть мох. Ну, ось такі в мене з'явилися нові рослинки. Буду садити. Дякую за те, що переглянули. До побачення!